Днями вчителі початкових класів навчальних закладів району мали змогу побувати у справжній українській оселі, де стіни прикрашені українськими рушниками, є піч, а в ній горщики із запашними варениками, та побачити справжню бабусину скриню, в якій в давнину зберігали найдорожчі серцю речі. І це все завдяки педагогічному і учнівському колективам Іванівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів, які запросили освітян на виховний захід під назвою «Скарби бабусиної скрині» у третій клас, класоводом якого є Тетяна Тупчій. Готували свято педагог-організатор навчального закладу Тетяна Крук та заступник директора з виховної роботи Марія Гривас. Підтримуючи кращі українські традиції, організатори заходу зробили все можливе, щоб це свято стало справжнім підтвердженням великої любові до рідного краю та наших традицій і звичаїв. Головна героїня свята – бабуся Любов Миколаївна Марценюк, господиня дому вишивальниця, і яка має ту заповітну скриню, а також її онука Іринка.
А дівчини довгі коси, а в дівчини в душі болі, бо калини в неї доля.
Бабуся радо розповідала юним гостям, які завітали на гостини, все, що знає про український побут і народні традиції, і про те, що ж знаходиться у її скрині. Юні чомусики-третьокласники слухали із задоволенням, адже де, як не тут, у бабусі, дізнаються вони найзаповітніші секрети українського народу.
Лежать, як святиня, здавен у цій скрині, лежить там достаток, могутність країни, про що має знати кожна людина. А ще моя скриня знає дуже багато. А знаєте, діти, що у скрині завжди мав бути порядок, а найпочесніше місце виділялося дитячим речам.
У свою чергу маленькі учасники свята теж ділились своїми знаннями і пригадували прислів'я, читали вірші та розповідали легенди про вишиванку і хустку, рушник і віночок та інші обереги української сім'ї.
Як з'явились на світ ми, в крижмі білі рушники, полотняне диво світле, плід душі і хист руки. А коли чай з Богом, довгий шлях кудись лежить, рушником, що мати вишивала, у дорогу рідними благословить.
Гармонійно у сценарій вплелися українські пісні і танці у виконанні учнів п'ятих класів.
Ти, мамо, мені сорочку, від сонця, що сяяли роси, бігли квити у чистім струмочку, аж до річеньки через покоси. Виший, мамо, мені сорочку, в барвінковому цвіті долину.
Біля серця вишневий садочок, намисти, намисти у калину. Ой, мамо, мамо, виши сорочку на щасливу долю дівочу. Ой, мамо, мамо, буду носити і за тебе Бога молити.
Звернула увагу дітей Любов Миколаївна на трави і рослини, які теж стали невід'ємним атрибутом української культури. Це полин і барвінок, м'ята, вербові прутики і калина.
Барвінок – це символ хлопця, символ краси. Барвінок – рослина добра, він захисник. Пучечки барвінку вішають над дверима, вікнами, щоб злі духи не проникали у дім.
А ще в нашій скрині є пучечки іншого зілля. Це полин і м'ята. Полин і м'ята. Полином перекладали добро, щоб довго зберігалося і краще пахло.
З роду віку найкращим оберегом для людини вважалась віра, тому кожна українська сім'я мала священну книгу – Біблію, щоб звернутись до Господа, помолитись за рідних. Знайшлась ця книга і у бабусиній скрині. Ще одним найважливішим скарбом людським є народна мудрість, якою і ділилась бабуся зі своїми гостями, а вони, в свою чергу, дякували їй за любов і ласку, щедрість і доброту.
Бабуся моя чарівниця, вона все вміє у нас. Пече пироги, паляниці і радості всім у час. А ще може вишить сорочку, рушник вишиває мені.
Бабусі моїй чарівниці співаю хороші пісні.
Наприкінці заходу господарі пригостили присутніх смачними домашніми пиріжками із калиною і солодким цукровим буряком, випеченими за старовинними українськими рецептами. Ці смаколики вражали своїм оригінальним і незвичайним смаком. І хоча свято закінчилось, але скриня бабусина не закриється ніколи. Скриня, з якої ми постійно будемо черпати мудрість, любов до рідної землі і до свого народу.